То він нас приютив в себе. Ну, була велика така, великий будинок, і він сам жив і дав нам кімнату. Ну, нас четверо дітей вже було, і ще найменший хлопчик був, потім помер. Ну і ми так мали коло, така була порядна такий будинок, великий, таке господарство було велике, стайні і то все. Гуркає, гуркає, хтось ломиться до дверей. Ну, наша кімната була поруч. Мама встала, хто? Открой, открой! Крик страшний. Входить і відразу до мами пістолет. Веди нас к батюшке. Ну і самі йдуть. А він був так, кімната, була кухня, потім одна кімната, друга, третя. Вони влітають там до кімнати, а цей отець Севраш клячить і молиться. А вони наставляють до нього пістолет, а він п'яний. А мама все той пістолет, знаєте, та й відвертає, прибігає до нас. Діти, клякайте, моліться, бо отця убивають. Такі були порядки. Ну, як воно там закінчилося, ми молилися і якось тоді не вдалося їм того застрелити, але то ти до мами наставляв там, що ти його там борониш, ну я того не бачила, але той страх, діти, то ми пережили, знаєте. То були, весь час ти щось чекав. От приходить увечір його брат, тата, мала його фотографію. От це батько в своїй бібліотеці, так? Він був дуже здібний, дуже здібний. Він навіть вишивав. От тут у мене наймолодша сестра у вишиванім строю, я мала також, всі наші були, а десь воно пропало. І то він вишивав. Батько. Був такий, о, знаєте, різнобічний. І малював щось. Десь також у мене якісь ще збереглися його малюночки, це вже навіть в сестри. Так, якісь там, але то вже діти покреслили, але якихось там він, от вночі Левицький, здається. Так, дуже був талановитий. Ну, але кажу, 40 років помер. Любив товариство. От маленький, так, ми ходили на прогульки. Але ага, приходить вечір, Його старший брат Степан, його жінка Галя, щось шепочуться. Ну, а ми діти, знаєте, що там діти. Вже мама цілу ніч не спить, щось пече, щось, бо ми вже є в списках вивозити. Середущик дві сестри десь пакували до родини, до сусідів. Батьки мої добре жили, <laughs> так би сказати, і з євреями, і так далі. Моя сестра ти каже, о, ми не раз в тих жидівських перинах, знаєте, сиділи. Ну, а потім рано ми вивезли. Тато з такою іронією. Не вистачило нам фіри. А я найстарша і найменший хлопчик Юрчик мали їхати на той Сибір. В кожному разі весь час страх, весь час ти щось комусь винен.